Норвегія спільно з НАТО посилюють патрулювання у Північному морі через загрозу кораблів-шпигунів. Нещодавно судно російського флоту зафіксували в зоні підриву газопроводу «Північний потік». Чого прагнуть путінські кораблі та як на загрозу відреагували країни Альянсу? Відповіді шукали у матеріалі американських аналітиків видання «POLITICO». Вісім місяців розслідування та нуль результатів. Експерти досі не можуть офіційно назвати винуватців підриву. Хоча все вказує на Росію, повідомляють журналісти. Нахабна атака по критичній інфраструктурі Європи спричинила тривогу і виявила гостру необхідність посилити патрулювання акваторії Північного моря.
На тлі зростання конфронтації з Москвою через її брутальне вторгнення в Україну та готовність використовувати енергію як зброю, різко оголилася вразливість підводних труб і кабелів, якими на континент постачають газ, електроенергію й дані, а тому вони є життєво важливими артеріями комфортного, сучасного європейського життя.
Підозрілу активність російських військових фрегатів спостерігають у Північному морі. Навіть цивільні судна, зокрема рибальські, росіяни використовують, щоби шпигувати. А нещодавно корабель, здатний виконувати підводні операції, зафіксували неподалік місця підриву Північного потоку. Аналітики наголошують, у Москви є досвід роботи в так званій сірій зоні, і вона часто вдається до таємних ворожих дій. Тому про цей інцидент норвезька військово-морська служба одразу ж сповістила союзників по НАТО.
Одна з багатьох теорій щодо атаки на Північний потік полягає в тому, що її здійснила невелика група водолазів, які діяли зі звичайної яхти. За такого сценарію щось на перший погляд невинне, як то корабель, що раптово зупинився чи рухається незвичним курсом, може викликати підозру.
Для Норвегії вкрай важливо убезпечити свої газові платформи у Північному морі. Відмова в Європи від російських енергоресурсів принесла норвежцям рекордний прибуток – сімдесят п'ять мільярдів доларів. А тому країна серйозно непокоїться щодо своїх родовищ. І хоча Москва навряд чи наважиться відкрито атакувати норвезькі газопроводи, за безпекою Європи у Північному морі відтепер стежать військові кораблі та вертольоти.
Тоді як континент готується до наступної зими, до ризику ще однієї атаки на основний трубопровід у стилі Північного потоку серйозно ставляться навіть на рівні найвищого керівництва.
Цього місяця НАТО попередило про значний ризик того, що Росія може націлитися на підводні трубопроводи або інтернет-кабелі, зважаючи на рівень конфронтації із Заходом. А постійна присутність у Північному морі військових кораблів збільшує шанси спіймати потенційних диверсантів на місці злочину. А заразом, узб... а заразом убезпечити вітроелектростанції, зазначають у матеріалі «POLITICO».
Раніше цього року нідерландські спецслужби повідомили про російський корабель, який намагався скласти карту інфраструктури вітрових електростанцій у нідерландському секторі Північного моря. Ми вважаємо, що росіяни хотіли дослідити можливості для потенційних майбутніх диверсій, повідомив агентству «POLITICO» в електронному листі керівник служби військової розвідки і безпеки Нідерландів Ян Свіленс.
Саме норвезький газ допоміг Європі вистояти цієї зими. Та найбільші виклики ще попереду, вважають європейські політики. Надто холодна погода, повна зупинка постачання російського газу до Є С і так звана випадкова диверсія на об'єктах енергетики можуть повністю змінити баланс сил у Європі, зокрема викликати паніку на газовому ринку. І як результат призвести до зростання цін на паливо та продукти.
Кілька країн розширюють патрулювання і можливості підводного спостереження. Британський королівський флот прискорив закупівлю двох спеціалізованих кораблів для спостереження за океаном. Перший з них введуть в експлуатацію цього літа. Є С та НАТО створили нову спільну оперативну групу, яка займається захистом найважливіших об'єктів інфраструктури.
Тим часом НАТО створює координаційне бюро, щоби покращити захист критичної інфраструктури після актів саботажу на Північному потоці. На меті військового командування Альянсу завжди мати на похваті кораблі, які зможуть у разі необхідності швидко відреагувати на потенційно небезпечні інциденти з боку росіян. Британські, німецькі та французькі судна уже приєдналися до норвезьких колег у моніторингу та спостереженні. У НАТО наголошують, готові захищати кожен дюйм трубопроводу заради енергетичної безпеки Європи. Це був огляд преси.